Друзі, доброго дня! На кухні ми проводимо велику кількість часу. А щоб після приготування їжі в помешканні не залишилось диму чи неприємного запаху, необхідна витяжка. Зайшовши на сайт MOYO, ми помітимо, що діапазон цін коливається від 2,5 до 61 тисячі гривень. Це й наштовхує на думку, що в цій категорії товарів є ряд своїх особливостей, нюансів, які впливають на зручність, функціональність, а відповідно й на ціну. Отож, давайте оберемо найкращу витяжку саме для вас. Ви на каналі MOYO, я Рома. Погнали! Перший варіант – це проточні витяжки. Принцип їх роботи полягає в відведенні повітря за межі кухні. Це може бути реалізовано або в вентиляційний канал, або ж просто на вулицю. Перевагою такої системи це буде просте обслуговування, адже внутрішній фільтр реалізований у вигляді металевої решітки, так званий жировий фільтр, його просто знімати та чистити. До недоліків я можу віднести це складність монтажу, адже необхідно робити діру в стіні, а якщо вже зроблений ремонт, це не завжди зручно. Наступний тип витяжок вирішує цю проблему, отож, другий тип – це рециркуляційні витяжки. Тобто вони працюють по принципу рециркуляції і не підключаються до загального повітроводу. У них передбачені спеціальні вугільні фільтри, проходячи через які повітря стає свіжим та чистим. А вже відфільтроване повітря знову ж потрапляє в нашу кухню. Зазвичай воно виходить через отвір, який реалізований у вигляді решітки на задній стінці корпусу. По суті, такі витяжки не є витяжками в прямому значенні цього слова, так як вони нічого не витягують, а переганяють одне і те ж повітря повторно через фільтр для подальшого його очищення. Основним недоліком є те, що вугільний фільтр необхідно замінювати. Його термін роботи чи експлуатації буде залежати, звичайно, від того, наскільки інтенсивно ви займаєтесь куховарінням та що саме готуєте. Зазвичай його вистачає на 5-6 місяців експлуатації, після необхідна заміна. Також на ринку ще існують вугільні фільтри довгого життя чи акрилові, які можна мити самостійно та повторно встановлювати. Проте це більше як виняток, адже вугільні вони значно дешевші і зазвичай використовують саме їх. До переваг такого типу витяжок можна віднести те, що є змога встановити практично в будь-якому приміщенні, так як не потрібно робити ніяких отворів. Фінальний тип витяжки – це є комбіновані. Їх необхідно також підключати до загального вентиляційного каналу або ж просто на вулицю, і в той же момент вони можуть працювати як звичайні рециркуляційні. Агрегат просто в потрібний час перемикається в потрібний режим. Перевагою на рециркуляційному режимі роботи буде те, що такий тип витяжки не витягує тепле повітря з приміщення, а це доволі актуально в зимовий період. Тепер про візуальну частину витяжки, чи верніше сказати про їх конфігурацію. Умовно, всі витяжки можна розділити на такі типи. Підвісні плоскі, монтуються над плитою чи духовкою, також їх є змога встановлювати під навісною шафою. Купольні відзначаються підвищеною потужністю та розміщуються зазвичай в великих кухнях. Острівні розміщуються по центрі кухні і, звичайно, що прекрасно справляються з відведенням сторонніх запахів. Камінні назву отримали через схожість з камінними аналогами.
Вбудовані монтуються в спеціальний короб або в кухонну шафу і мають максимально прихований монтаж. Т-подібні різновид підвісних аналогів свою назву отримали через схожість з перевернутою літерою Т. Кутові можуть бути як вбудованими, так і підвісними, застосовуються при нестандартному плануванні. Телескопічні – це різновид вбудованих витяжок. Під час роботи частина корпусу висувається, що дозволяє зекономити простір, коли витяжка не використовується. Яку ж обрати? Звертайте увагу на розміщення плити в вашій кухні. Якщо плита розміщена по центрі кухні, то підійде тільки острівна. Якщо в куті, відповідно кутова. Проте з практики скажу, що зазвичай плита розміщується таким чином, що підходять всі типи витяжок. Тож звертайте увагу на те, яка вам більше подобається та підходить під ваш інтер'єр. Далі про одну із основних характеристик витяжки, а саме про її розміри. Розмір витяжки повинен бути не меншим, ніж розмір плити, але може бути і більшим. Розміщується строго над самою плитою, бо для неї він, в принципі, і призначається. Тут все просто. Тепер щодо продуктивності. Вимірюється вона в кубічних метрах в годину. Чи простими словами сказати, скільки вона здатна прогнати через себе повітря за одну годину часу. Чим потужніший пристрій, тим швидше він очищає повітря на великій площі. Все ж таки не вартує гнатися за великою продуктивністю без потреби, адже це лишня витрата грошей та електроенергії. Розрахунок витяжки відбувається по площі вашої кухонної кімнати і звучить таким чином. Площа до 10 метрів квадратних достатньо буде продуктивності 500 метрів кубічних в годину. Від 10 до 15 квадратних метрів достатньо буде 500-800 метрів кубічних в годину. 15-20 метрів квадратних – це є 800 тисяч метрів кубічних в годину. А якщо все ж таки більше 20 метрів, то необхідно обирати моделі з більше ніж 1000 метрів кубічних в годину. У витяжках бувають різні панелі управління. Механічні, реалізовані у вигляді кнопок чи поворотних вимикачів, або ж електронні чи сенсорні. Моя особиста порада – обирайте механічні, адже в процесі готування руки можуть бути в жирі і простіше керувати кнопками. Звертайте увагу на параметри освітлення. У витяжках можуть бути встановлені лампи розжарювання, галогенні чи світодіодні лампи. Як на мене, найоптимальнішим варіантом буде саме світодіодне освітлення, адже воно є довговічне, яскраве і споживає мало електроенергії. З додаткового функціоналу в витяжках можуть бути реалізовані наступні режими. Режим інтенсивної роботи, так званий режим турбо, таймер, віддалене керування зі смартфону, автовідключення чи інтервальна робота та багато іншого. А якщо у вас все ж таки залишились питання по цій категорії товарів, прошу до коментарів, відповім всім охочим і всім вдалих покупок. З вас обов'язково лайк цьому випуску, якщо він вам сподобався, і підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще не з нами. Всім пока!